Я тут бачу ось цю татуньку, я так
Ну вона така класна.
Вона так сексі вообще.
Да.
Ой-ой-ой! Один, один, два, вісім.
Йшла п'ята година. У мене так затікає рука. Ось ці два пальці. Три.
Що моя злість, агресія. А про що ти розповідаєш на своєму?
За традицією хочу зняти плівку на камеру для вас. Абсолютно та сама кімната, абсолютно та сама рука, абсолютно та сама майстриня. Два роки тому я на відео знімала татуню оцю, з неї плівку знімала. Можна подивитися, поностальгувати, скільки всього змінилося, як змінилася я візуально, як змінився мій канал. Ба! Але я не буду цього робити, тому що сьогодні п'ятниця тіп, і я вже поспішаю до коханого. Я потренила, я помилася, на вулиці дощ, whatever. Це була найболючіша моя татуня. Це місце, ну, мені сказала Катя, те, що воно буде боляче, от тут саме. Тут було не дуже. Я особливо цього не відчувала, я просто втикала офіс. Але, ну, пігмент тут е, не може щось статися більш вірогідно, ніж, наприклад, з іншої сторони. Тому що тут дуже ніжна шкіра, у мене вже є тату в такій зоні, такій шкірі, і тут випав пігмент Більше. Е, видно це очевидніше, ніж, наприклад, десь ось тут. От. Я не знаю, насправді, чи буде вам щось видно. Ем, така от у мене тату, в ній є сенс, це проволока, це не оця от, ну, дротик від троянди. Але ось окей, я була... <clears throat> Я до цього, я думаю, готова. Ого, вона, конечно, странная. А, і вона боліла. Вона боліла після сеансу, вона болить зараз. Просто тому що... Ого, що це? А, вода. Тоді окей. Ну, я милася. Шмяки. Отакий приколік. Я хотіла, щоб вона була татуня не десь просто поряд з іншими, а як одна, ну, как би, частина <laughs> exhibition на моїй руці, тому що а, ще одна штука, з якою я зіштовхнулася, насправді мені ще рано про це думати, тому що у мене не стільки багато татунь, але якщо думати наперед, мені дуже важливо, щоб вони всі мечились між собою. Ну, поки що такої проблеми от не було. Тут мені сподобалось, ну, ми, тобто, спеціально вибрали, як саме вмістити трансфер, де саме буде татуня. Вона, до речі, з цього ракурсу дуже велика. Але якщо, наприклад, дивитися далі, от далі, а, ззаду, то вона... Ладно, теж большая насправді. Whatever, I don't know, ну, типу, мені подобається те, що вона така, типа, що я і тут бачу, що я отак в асані стою на йозі, і така, опа, треба повернути голову догори. І я бачу її. Е, своїм боковим зором. Ні, піздата. Мені здається, що піздата. Теж просто абстракція, як і на нозі. Рік тому я поза супер, я вважаю. Мені таке подобається. І... Коротше, ходіть на тату, ходіть до Каті, я залишу її інстаграм внизу. Вона дуже класно б'є тату, вона дуже класно ставить квіти, вона дуже класно ріже з дерева. Тому підписуйтесь. Все, а я пішла пить камбучу і, напевно, їсти піцу на лавочці. Напишіть, як вам. Тільки якщо вам подобається. Якщо вам не подобається, то не пишіть, будь ласка. Кайф.
Sunkissed and sweat. Хочу зберегти цей момент у спогади, не тільки в себе в голові. Це мій другий раз, коли я бігаю в Києві загалом за, ну, впродовж, напевно, з повномасштабки точно. Я ніколи особливо не бігала, я не була цією personality, яка, типу, бігає. Я пробігла майже чотири кілометри, моя ціль була три. Я дуже менше почала курити, мені просто не хочеться курити. Я курю вейп, якщо що. А, под. Не сольовий, еф уай ай. І я, я не знаю, що буде далі, я, я там не бачу, що я там кидаю курити. Oh my God, все, я більше не курю. Знайдеться робота, буде якийсь зайоб, я знову буду курити, скоріше все, але, можливо, і ні. Сіра думка. <laughs> Можливо, буду, а можливо, і не буду. Але зараз я відчуваю себе дуже добре. Я повинна була потренити вчора, і потім вночі зрозуміла те, що чому я повинна тренувати вдома, якщо я можу використовувати тепло як офігенний зал. Тим паче, що у мене ніколи майже немає часу на це, коли я employed. <laughs> І я дуже рада, що я все-таки встала і пішла. Хоча це, звісно, було складно. As always. Це ніколи не стає легше. Така червона. Кайф. Life is good though. Господи, это кто? Марти! Добрый утрик. Уже день. Я знімаю відео на вулиці. Просто знайте, що ну, він завжди був в кадрі весь відос. Чапи кайф. Такая женщинка.
Поки йшли, а бачила двох хлопців, які просто стоять і отак, типу, біля а, дороги, і просто, типу, ось так, ей, ей, машинам роблять. Думаю, в чому прикол? Вони, типу, комусь, ну, хочуть, щоб їх підвезли. І потім в цей момент під'їжджає якраз інша машина, вона набирає газу, а мотор там, ну, такий гучний, і я чую, як він розганяється. І до мене в цей момент доходить, то, що вони просять машини по калюжі проїхатися сильно і їх обляпати. І якраз я попадаю на той момент, коли дуже сильна хвиля від калюжі була, води. Хвиля це називається. І, боже, і ці чуваки, блін, вони дали мені зрозуміти, що є ще діти, блін, які не тільки зависають в телефонах. Вони кинули велики і просто стояли біля калюжі, їм десь по дванадцять років. Це вау. Це хайлайт сьогоднішнього дня. Зберегла це у свої світлини в голові, в галерею. Хочу очень пісять. Іду міняти, ну точніше, іду здавати на ремонт годинник і відчула себе дорослою. Торговий центр маленький біля у мене на районі, який в якийсь момент переробили всередині. Я про це взагалі не знала, я забула. І у мене в голові є space, де ремонтують годинники. Я заходжу і розумію, що цього місця уже просто немає. Він тільки у мене в голові. Ну, мені сказали, що все одно є ремонт годинників. Бо зараз подивимося. <laughs> Що це? Боже мой.
Не, плюс Анечка постоянно, она молодец, она
Якщо пити каву, то тільки так. Все, вийшла з кав'ярні, попрацювала, у мене вимкнувся ноут, тому що я його не зарядила. Таке буває дуже рідко, але сьогодні такий вайб. А, зайшла в хлібарню, пекарню, взяла собі два пирога. Думала, як я хочу пообідати, вирішила, що я буду сидіти на набережній і кушати пирожки. Ну, це два пироги з соусом та томатами і чотири сири.
Um, а зараз загалом, чого я приїхала на Поділ? У мене <laughs> була одна <laughs> головна причина. Мені треба зайти в секшоп, забрати свою іграшку, яка почала погано працювати через достатньо швидкий період. А хто не знав, на іграшки загалом з секс-індустрії гарантії по п'ятнадцять років. І я зараз іду її забирати, тому що мені підтвердили брак. І то з другого разу. Тому треба захищати свої права. Да. Я не знала, що сюди взагалі можна вийти якось. Арт Причал. Я, я знала про його існування, але я не знала особливо, де він, де я не цікавилася, якщо чесно. Але я в шокі. Я подивилася фотки. Ну, Арт-Причал — це мистецький простір, який дуже близько біля води. І загалом, ну, плюс Києва, перевага Києва — це саме вода. Але що зробив Київ? Ха-ха, лівий правий берег, правий центр, лівий сосе і це все. Ну, у мене, якщо чесно, тільки такі асоціації. Хоча вода не про це, блядь. Просто, ну, подивитися навіть на experience Амстердаму. Я жила там, я знаю, як це. Так, там маленькі канали, але вони всюди, вони literally всюди. Київ так би не вижив. І ми маємо настільки великий потенціал в цьому, загалом розвивати щось все, <laughs> що тільки можна на воді, будувати якісь громадські плейси для всіх, а не якісь резиденції, блядь, для тих, хто повинен займатися в НАБУ хорошими справами і роблять собі домівки, приватні території на громадсько доступній території. Окей, ладно, трошки негатива. Але, goddamn, такий потенціал, боже, я так хочу, щоб у нас все було добре, щоб у Києва все було добре, щоб у України все було добре, щоб у кожному місті все було добре, щоб кожне містечко сільського типу, село, місто, велике, маленьке, мали своїх героїв, які розвивають його. Я так багато прошу. Давайте їсти вже пиріжок. Знайомтесь ближче. Ліворуч це чотири сири, праворуч лосось, як ви, as you can see. Ну вау.
Перше, жорсткий вітер, тому моє волосся going crazy. По-друге, я знайшла своє місце. Ну, знаєте, як знаходять свої місця, де відчуваєш силу або спокій. Я знайшла таке. Третє, я вирішила йти пішки додому, ну, тобто до метро найближчого, а це Дніпро. На отой міст. Перший міст. Так розумію, звідти пришвартовувались кораблі, I don't know. Е, я побачила цей значок. І вирішила те, що я без проблем зможу піти далі пішки. Ніколи цього не робила. Я народилася в Києві. Я пройшла майже все своє життя тут, виїхавши на там два роки на початку повномасштабної війни. Gorgeous. Цікаво, коли закрили цей вхід на Дніпро. Коротше, let's do it. Нет. Бачите це? Це мій вібратор. Ситуація такая вот. Um, мій вібратор впав звідти сюди. Я думала, що у воду, але ні. Я зраділа. Але є одне але. Як ви думаєте, чи дістала я свій вібратор, який лежав там? Дістала. Оу. Дивіться, скільки людей на мене дивиться. Пруфи. Я на гідропарку. Відчуваєте запах Шашлика. Обережно. Слухайте, цікавий день. Зараз близько шостої, я напишу тут десь, коли вже прийду додому і порахую, скільки в мене зайняло часу а, прийти від Подолу додому. Ну, але це десь плюс-мінус, як і пишуть Google карти, типу дві з половиною години. Да-да, цікавий день, цікавий період. Ніколи не знаєш, де ти опинишся ввечері, коли ти unemployed. Вау. Прикольно. Фух. Помилася. Зустріла Марчі. Дивіться. Я не знаю, чи вам видно. Коротше, вау, насправді. А, зараз я дуже часто думаю про гроші, логічно чому. І, звісно, коли хочеться щось поробити, коли вже <laughs> на всі вакансії з день подався, подалася, всі справи свої зробила, і хочеться як-то щось повісять, поразвлікатися. А такий варіант, як пройти п'ятнадцять кілометрів плюс за день, вперше в житті пройти від Подолу додому пішки. Про що я насправді мріяла, особливо коли жила в Європі, коли ти можеш просто, ну, типа, максимум півгодини, і ти вже вдома від центру, або півгодини на велику, і ти в іншому, в іншій частині міста. Коротше, вау. Не пропагую безробіття, але такі періоди стаються, і всі, хто зараз без роботи, знаєте, я з вами. <laughs> Це пройде, все буде круто, якщо щось для цього робити і вірити в це. Я вже п'ятий день чекаю відповіді з одного очень хорошого проєкту. А-а-а! Ну нічого, я дочекаюсь. А поки буду їсти чіпси. Не повірите. Як тільки я написала вам, то що я все хочу отримати фідбек від ейч ар, компанію, яку... Що ти мені принесла? Що ти мені принесла? Печеньку? Манюня, baby. А де печенька? Господи, тупо, ну, демон. А, мені вона відписала, дивна відповідь, я розберуся з цим завтра, але це наштовхнуло мене на думки, які привели мене до такого інсайту цікавого. Я можу себе класифікувати, да? <laughs> Як дівчина, яка з ес ем ем займається інстаграмами, тіктоками, контент-мейкінгом для себе, бла-бла-бла, YouTube. Я там думала, окей, да, зараз просто зроблю більший фокус на Каналі, на собі, поки буду шукати роботу. Тобто, що я відразу подумала, треба робити більше YouTube шортів, от ці всі <laughs> штуки, а що я можу цікаво познімати для себе в Instagram. Я подумала, що я давно взагалі нічого не знімала такого цікавого, типу там мій день в Reels або Get Ready With Me. Я дійшла до того, те, що поки я працювала, я думала, те, що у мене просто немає часу. У мене немає часу, у мене немає енергії, бо я працюю. А зараз, маючи ці два ресурси, я зрозуміла, те, що я не хочу. Я іноді хочу бути своїм хлопцем. Йому абсолютно все одно, що тут происходит в Інстаграмі. Він, він не постить нічого. Де б що ми не робили. І всі його хобі не зв'язані з тим, щоб порівняти, як зробив інший тип з Інстаграма або краля. І я зрозуміла, що це така гонка, я просто не дозволяю собі не робити. Блядь, я не хочу це робити, реально. Я вже, от зараз я зрозуміла, що я не хочу це робити. Я тільки зараз це зрозуміла. Мені здається, я вже рік такі відео не робила. Ну, тобто, точечно, це ідея, звісно, я це люблю. Але наразі це взагалі абсолютно не моя тема. Фух, криза середнього віку двадцять чотири? Не знаю. Нашу професію міняти я ще не хочу. <laughs> Я і так <laughs> тільки в професію зайшла, куди з нею виходити. Отакі от думки. Я в шоці, якщо чесно.